Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо в місто майстрів. Наша країна дуже славиться своєю майстерністю. Ну що, почали мандри, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, рідну країну свою шанувати. Молодці! Дітки, а ну подивіться, що у нас тут таке з вами? Котиться клубочок. А де він прикотився? Так, він докотився до міста майстрів. В цьому чудовому місці живуть майстри різні. І гончарі, і ткачі, і вишивальниці. Дуже багато різних професій. Давайте з ними сьогодні познайомимось і розповімо про них один одному. Ну що, подивіться, перший будиночок у нас, як ви думаєте? Так, тут живуть гончарі, тому що, як ми бачимо, у нас на нашому парканчику висять глечики. Так, правильно, гончарі. І подивіться, що вони виготовляють. Давайте розглянемо і розкажіть мені. Так, це глиняний посуд. Він різний. Роз... Різний. Буває ще ось такий. Дивіться, темного, світлого кольору. Також бувають кухлики, тарілочки. І ось, подивіться, різні макітрочки. Це все вироби наших гончарів. Але вони їх виробляють, а потім їх розписують художники. Давайте зараз розкажемо з вами про один з якихось виробів. Так, давайте подивимось на наші глечики. Ось наші глечики. Розкажіть мені про них. Так, глечики зроблені з глини. Вони мають видовжену форму, ручечку. В них зберігають молочко. Так, раніше в них зберігали молочко. Ну що, давайте зараз подивимось, як працює гончар. У нього такий круг, який він крутить, і вже ви, вимальовується ось такий глечик.
Так, так, малята, добре. А тепер наш клубочок пішов далі. Так, наш клубе, клубочок знову прокотився. Подивіться, до хатинки розписаної, а там стоїть якісь верстати. Так, це ткацькі верстати, на яких ткали полотно, тому що раніше не було магазинів, в яких можна було купити тканин для того, щоб пошити собі одяг. І наші українці самі собі його ткали. Подивіться, вони робили тканину, нитки, спочатку нитки, потім тканину. А давайте зараз з вами складемо маленьку розповідь про те, як працювала ткаля. Давайте складемо. Повторюйте за мною. В гарному будиночку жила ткаля. У неї був спеціальний верстат, на якому вона працювала. Для того, щоб працювати, їй потрібні були ниточки. Вона з цих ниточок робила гарну тканину, з якої потім шили одяг. Так, молодці, повторили. А тепер подивіться, що у нас в нашому будиночку знаходилося. Так, у кожному будиночку знаходилася скриня. А що в ній було? Давайте розглянемо і опишемо ці предмети. Ану, перший предмет. Що це таке, дітки? Так, це рушник. Рушник вишивали. Кожна господиня могла вишити рушничок. Розкажіть мені, якого він кольору, які в нього кольори і чим вишивали рушнички? Так, рушнички були білого кольору, їх вишивали нитками і мами, і бабусі, і вчили цьому своїх донечок. Раніше, дивіться, що ще у нас в скрині є. Так, що це таке? Правильно, це сорочка-вишиванка, чоловіча або, можна сказати, ще сорочечка для хлопчиків. Її також вишивали нитками. А ще подивіться, які гарні сукні були у жінок. Вони також що робили? Правильно, вишивалися вручну і жіночі сукні, і чоловічі сорочки. А ну що, що у нас тут ще в скрині? Мабуть, щось є. Так, о, ще одна сорочка. Як ви думаєте, чия це сорочка? Правильно, це жіноча сорочка. А розкажіть мені, про неї? Опишіть мені, будь ласка, цю сорочечку. Давайте разом зі мною. Сорочка білого кольору з різними гарними, красивими візерунками. Називається вона вишиванка. Так, молодці. Ну що, продовжимо далі свою подорож. Але давайте спочатку розімнемося.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так, молодці, розім'ялися. Продовжимо далі нашу подорож. Так, і зараз ми зараз з вами пограємось в гру «Керамічне лото». Кожен з вас повинен назвати мені посуд і розповісти щось про нього. Ну що, почнемо? Давайте. Так, у нас з вами, давайте я вам допоможу, є кухлик. Так, він гарний, має видовжену форму, гарні візерунки. Його використовували для того, щоб зберігати молочко, переносити воду. Для цього в нього є спеціальна ручечка. Так, давайте далі. А це тарілочка, мілка тарілочка, з якої їли наші предки. Вона також глиняна і трішечки розмальована. А давайте зараз цю тарілочку опишемо. Так, це глибока тарілочка, з якої їли наші предки. Вона також зроблена з глини, має гарний візерунок. Дуже потрібна і корисна річ. А це в нас, подивіться, це, зараз я кажу, чашка, а раніше це був кухлик. Глечик – це глечик, а це кухлик. Давайте розкажемо, для чого вони потрібні. Так, кухлики потрібні для того, щоб ми могли з них пити молочко, водичку. Зараз ми п'ємо чай, каву з них. Опишіть їх. Вони мають Горличко круглої форми, ручечку для того, щоб можна було тримати. Так, добре, молодці. З цим завданням ми впорались. Ну що, продовжимо далі? Подивіться, раніше навіть іграшки були, дивіться, різні. Дерев'яні коники, дивіться, глиняні свищики. Ось така дерев'яна гра, курочка і півник. Якщо нею поторохтіти цією грою, курочки починають клювати зернятка. А ще ось подивіться, яка дерев'яна іграшка була. Цок-цок. Котик і мишка, які грались. Треба було їх совати, ось тут знизу соваєш, і то котик б'є молоточком, то мишка. Це такі іграшки були раніше у діток. А тепер подивіться, ви знаєте, хто це? Правильно, це лялька-мотанка. А розкажіть мені, на що вона потрібна? Так, це берегиня. Кожна господиня робила для своєї донечки ось таку гарну ляльку-мотанку. Так, ось такі іграшки раніше були у діток. Так, мої хороші. А подивіться, будь ласка, зараз розкажіть мені, що це за професія? Правильно, це гончар. Гончар працює з глиною. Він робить різний глиняний посуд. А тепер подивіться, це що за професія? Так, це професія ткач, або ще кажуть ткаля. Вона тче різні тканину, різну тканину вона виробляє з ниточок. Так, а подивіться, а хто це в нас? Що тут бабуся робить? Правильно, це професія вишивальниці. Вони вишивали сорочки, вишивали різні рушнички, ковдри, дуже багато різних виробів. Так, молодці. А ось подивіться, а це професія, я вам вже показувала. Так, це професія художника. Вони розписували ці глечики, які робив гончар, різні іграшки дерев'яні для наших діток. Ось такий чудовий у нас рід, наш народ. І чудові в нього були професії, вони і зараз є. Ми з вами, дітки, сьогодні побували в місті майстрів, описали його. Дякую, мої хороші, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!